Ну, ми зробимо розбір на практичний посібник з історії. Подивимося, які плюси, а які мінуси в ньому є. Розпочнемо з того, що є абсолютно всі теми, які будуть на НМТ з історії, ба більше, вони повністю чітко структуровані по темах. В практичному посібнику розділені всі теми, і кожна з них має певну кількість завдань. Відповідно, сюди входять як і карти, так і малюнки, так цитати, так і звичайні тестові завдання. Великим плюсом цього посібника є те, що є завдання, які ви не знайдете ані на ЗНО освіті, ані в будь-якому іншому посібнику. Звісно, куди ж без хронології, послідовність подій і всіх-всіх інших цікавих штук. Тут вам будуть і великі цитати, і приємні карти. Вже ближче до сучасності вам будуть траплятися ось такі плакати, і чим далі, тим їх буде траплятися все більше і більше. Ну і звісно, це типові завдання, які вас будуть запитувати на НМТ з історії. Тобто тут навіть є завдання, які чисто в теорії можуть трапитись вам на НМТ 2026 року. Щоб придбати цей посібник, пиши кодове слово «практика» нам в директ і обов'язково купуй його. Він точно тобі допоможе в підготовці до НМТ з історії.